Сім'янин, або як цей мультсеріал більш відомий у нас, Гріфіни. Серіал про американську родину з не дуже розумним батьком, геніальним немовлям та псом, що розмовляє. За двадцять з гаком років мульт декілька разів закривали, але фанати закликами та гаманцем, купуючи всі ді ві ді з серіями, повертали його в етер. Вже на початку існування проєкту в очі кидалась його схожість з іншою мультродиною. Проте гріфіни робили ставку на більш провокаційний гумор та на короткі скетчі. Так, у епізодів завжди є свій сюжет, але в народі завжди розлітались шматочки зі скетчами, що розкидані по епізоду. А сьогодні ми поговоримо про три найгірших серії цього мульта. Чим змогли виділитись та заслугувати гнів аудиторії ці три епізоди? З якою темою переборщили автори Гріфінів, які дозволяють собі жартувати про все, що навіть віддані фани Гріфінів цього не стерпіли? Як серіал шокував та дурив свою аудиторію, та чим так сильно розчаровує найгірша серія епізоду? Отож, привіт, спільнота, і давайте подивимось на три найгірші серії Гріфінів. Бронзова медаль найгірших серій відходить серії з моральним перегибом. Все починалось не так страшно. Звичайний епізод з купкою різної якості жартів. Сюжет базується на тому, що Кріс прагне батьківської уваги, а Пітер не хоче проводити з ним час.
Але ти обіцяв, що ми сходимо на риболовлю.
Кріс, просто я збрехав тобі, щоб ти пішов. Якщо підеш зараз, я дам тобі мільярд доларів.
Домовились?
Пізніше батько Лоїс Картер ламає ногу, та за ним треба доглянути, доки його дружина відсутня. За це діло береться Кріс. Вони з дідом чудово проводять час. І заможний Картер за звичкою хоче віддячити малому грошима, але той каже, що вони йому не потрібні. Йому справді було весело. Така безкорисність Кріса змушує Картера переписати свій заповіт та залишити всі гроші йому.
Але, дідусю, мені не потрібні гроші.
Ось саме тому вони тобі й дістануться. Це так незвичайно.
Але мені теж не потрібні гроші.
Добре, бо ти їх не отримаєш.
Коли про це дізнається Пітер, він намагається завоювати прихильність сина та робить декілька провальних крінжових спроб. Так проходить десь сімдесят п'ять відсотків серії, і весь час, доки я дивився, я постійно думав, що ж так не сподобалось глядачам, чому в неї така низька оцінка. По факту, це середньостатистична серія сім'янина. Так, тут жарти вставки майже всі мимо, просто не смішні. Зазвичай п'ятдесят на п'ятдесят, але нічого жахливого. В середині серії є якісь слабкі жарти, як, наприклад, про яйцгеймера.
Пітере, це яєчка? Де ти їх узяв?
Я не пам'ятаю.
А деякі мені прям зайшли, як з лисим двійником Пітера, якого згадують на початку, а потім в середині серії.
А, а, зачини двері, місячне сяєво опалює. О, ні, мій лисий двійник утік.
Привіт, родино. Давайте їсти все сміття, яке захочемо.
Такі жарти, що тянуться через епізод, я взагалі люблю в Гріфінах. Але, дивлячись, я все ж намагався докопатись до істини. Що ж тут не так? Звичайно, можна помітити, що в цьому епізоді занадто велика концентрація жартів про інцест. Кріс вчить діда мастурбувати.
Цим можна займатися весь вільний час.
Круто. Наступного разу спробуємо моєю рукою.
Ось це.
Ха-ха-ха. Не варто це робити.
<laughs>
Упевнений, що не варто.
Так, перегиб, як на мене, і обидва не смішні. Але ж аудиторія Гріфінів має бути звикшою до таких шок-експериментів, які часто прокручують автори з різним рівнем успіху. Ок, не смішно, ну забули і пішли далі. Один інцестний, так, вже третій, був навіть смішним.
Chris, our bath is ready.
I, uh, I don't, I don't know what to do now. I, I don't have the parenting skills necessary to deal with this.
I say we never speak of this again.
I, I might move.
Щоправда, тут мене смішить не сама ситуація, а реакція Пітера на неї. І якби цим все й обмежилось, то було б терпимо. Але ось в цих останніх двадцяти п'яти відсотках епізоду і заритий інцестний пес. Фу, якось брудно прозвучало, <laughs> але як є. Пітер після невдалих спроб завоювати прихильність сина робить йому пропозицію. Чекаєте продовження речення? Та його не буде. Він робить сину пропозицію. Просить Кріса вийти за нього, пропонує руку й серце, як то кажуть.
Кріс Грифін, ти вийдеш за мене заміж.
Що?
І малий погоджується. Не тому, що він закоханий в свого батька, а тому, що прагне його уваги. Типу так вони будуть багато часу проводити разом. І ось цей лютий жарт продовжують розвивати. Вони готуються до весілля, ставлять весільний танець, навіть йдуть до вівтаря, де їх зупиняє Лоїс. Промовляє якусь типу мораль, що не треба одружуватись з сином заради грошей, і все.
Я скоро одружуся зі своїм сином.
І наскільки це невдалий та несмішний жарт, прямо важко описати. І це не секундна невдача, як з дідом, а воно прям тягнеться та топить тебе у крінжі. Тобі максимально дискомфортно від цього гумору. Батько одружується з сином. Типу, в тебе виникає питання: сценаристи, на що ви розраховували? Показати, дивіться, які ми провокативні? Інцесту їм було замало, вони ще й мікрожартик про педофілію додали.
Боже, який гожий.
Тату, не щокай, ти все зрозумів.
Що?
Тобто Пітер задивляється на чужого сина з сексуальним контекстом. І вся ця провокаційність, на мою думку, просто несмішний бруд. В кінці вони ще додають тупе закадрове пояснення. Якщо ви не зрозуміли, це відсиланка до Вуді Аллена.
Дітям поясню, що це посилання на фільм Вуді Аллена. Він теж узяв за дружину свою доньку.
Ну клас! Від цього ваш сюжет заграв просто новими барвами. Ні. На I M D B цей епізод не вихватив ще нижчий бал, тому що деякі поціновувачі чорного гумора ставили десятки та писали: «Ой, як я сміюсь з тих, в кого пригоріло, жартувати можна над усім». Так, можна, але чи треба? Я абсолютно згоден з тим, що серія погана. Мені після цього сегменту в душ хочеться сходити. І ця серія заслуговано потрапляє в трійку найгірших епізодів Гріфінів. На другому місці найгірших серія з доволі непоганим сюжетом. Тут немає відчайдушно поганих жартів або якихось морально-етичних перегибів. Автори перегнули з іншим. Вони вбили Брайана. Ну і що скажете ви? Це ж ситком, кожен епізод розповідає нову історію. Далі ж з ним було все ок, але ні, вони вбили його назовсім. Але чекайте, гріфіни продовжують виходити, і Брайан досі там, цілий та неушкоджений. Так, і в цьому криється половина проблеми. Але давайте спочатку. Серія стартує посередині чергової пригоди в часі Брайана та Стюї. Вони продовжували в часі заради якоїсь дурні та змінили майбутнє, коли Стюї дав індіанцям вогнепальну зброю. Тож вони змогли не допустити заселення континенту колоністами, і в майбутньому саме індіанці населяють Америку.
Мем, мені шкода. Я робив ось так кілька разів, але вашому чоловіку не допомагає.
А ви так робили?
У нас же медичний заклад.
Наші герої з лихом пополам повертають все на свої місця. І, повернувшись назад, Стюї вирішує знищити машину часу, щоб більше не втрапляти в подібні халепи. Після цього вони йдуть грати з Брайаном в хокей біля дому, і пса збиває машина. Від отриманих травм в лікарні він помирає. І сцена, коли родина з ним прощається, поставлена дуже зворушливо.
Дали мені чудове життя. Я вас люблю.
Стюї, звісно ж, вирішує відбудувати машину часу та повернути Брайана до життя, але якусь надважливу деталь неможливо дістати, а отже, малий, а разом з ним і глядачі мають прийняти факт. Брайан пішов назавжди. Його хоронять, а після родина, щоб рухатись далі, навіть бере нового пса, Вінні, якого Стюї не хоче приймати як заміну Брайану, але інші члени родини швидко звикають до нього. Якраз в момент виходу цієї серії я був активним глядачем Гріфінів. Так, народ, дід настільки старий, що застав історичні події в момент виходу. І ви просто не уявляєте, яка хвиля шоку впереміжку з гейтом понеслась серед фанів. В соціальних мережах був об'явлений траур по мертвому мультяшному собаці. І понеслась хвиля проклять на адресу авторів серіала. І я ще був свідком всього цього у контакті.
Так, дід настільки старий, що сидів у ВКонтакті. А там в США ці два емоційних стани фанбази, траур по Брайану та гейт до авторів, були помножені на десять. Автори, в тому числі й творець шоу Сет Макфарлейн, що являється ще й голосом Брайана, підливали масла у вогонь заявами, що ну настав час цьому персонажу піти. Макфарлейн, мовляв, втомився від нього та не хоче більше його озвучувати. Серйозність їхніх намірів якби підтверджувала зміна заставки. У наступній серії разом з родиною Гріфінів в початковій пісні партію Брайана виконував вже новий пес Вінні. Ну і очевидно, він був учасником серії. Все вказувало на те, що автори рішуче втілюють свій план в життя. Про Брайана загалом згадував лише Ст'юї, і здавалось, що й той скоро перестане. Бо його нелюбов до нового пса почала гаснути. Він почав бачити, що Вінні непоганий хлопець. Пес. Чувак. І наче сприймати його. У цей час серед фанатів лютували акції щодо повернення Брайана до серіалу. Петиції з десятками тисяч підписів, групи в Фейсбук, татуювання R I P Брайан та ще багато проявів. Цю ситуацію висвітлювала купа новинних ресурсів США, і все почало походити на пранк, що вийшов з-під контролю. На презентації наукової документалки про космос Сета Макфарлейна, яку він робив з відомим науковцем Нілом Деграсом Тайсоном, Сета просто завалили питаннями про Брайана. Він був у шоці. Мовляв, я тут наукову роботу презентую, а всіх цікавить лише, що там з мертвим мультяшним псом. В момент виходу епізода я, як і всі, був розлючений та шокований. Але коли шок-ефект спав, я подумав: блін, ну треба мати яйця, щоб таке зробити. Було б круто, якщо вони дійсно б залишили його мертвим. Мені дійсно подобається персонаж Брайана, але погодьтесь, прибрати одного з найуспішніших персонажів шоу. Ніхто б на таке не пішов. У Сімпсонах помирали герої шоу, але ніхто з основних. Так, другорядні, дружина Фландерса та вчителька Барта, і ще декілька. Але уявіть, що вони б випилили Лісу. Звісно, ні. А тут, наче автори пішли на такий крок. І ще коли на них почали давити фанати, я ще більше хотів, щоб вони не повертали його. Давайте, стійте як титани проти хвиль гейту та благань. Стійте на своєму, непохитно та до кінця. Але вони обісрались вдруге, виходить. Через дві серії після смерті Брайана повернули до життя. Ст'юї зміг все ж збудувати нову машину часу і все відкотив. Чим, як наче розчарував фанбазу ще раз. Так, всі були раді, що Брайан повернувся, але це все зробило його смерть тупою провокацією. Якби відкритим залишається питання, чи планували вони з самого початку його повернення, Чи дійсно хотіли вбити його назавжди, але прогнулись під тиском фанів? Звісно, все виглядає саме як перший варіант. Тому що три неділі до повернення дуже малий термін, якщо вони не планували цього з самого початку. Навряд чи вони розписали сценарій на дві-три серії з Вінні. І все. Або навіть зробили весь сезон, а потім викинули його до сміття. Тому що до кінця сезону після смерті Брайана залишалось ще п'ятнадцять епізодів, і важко повірити, що був готовий лише один або два наперед. Та й на озвучку Вінні був взятий актор з клану Сопрано Тоні Сіріко. Якби вони планували багато сезонів з Вінні, навряд би взяли на озвучку зіркового чувака у такому поважному віці. На той момент йому було більше сімдесяти років.
Great question, smart guy.
Тож все було сплановано з самого початку. І насправді, як подивитись назад, непоганий та цікавий пранк. Створили чудовий інфопривід та сколихнули спільноту. Але все одно від нього віддає якимось таким нечесним брудним прийомчиком. За що епізод, з якого все це і почалось, удостоєний звання одного з найгірших в історії шоу. І найгірша серія Гріфінів дуже розчаровуюча, тому що вона не така і погана. Не така жахлива, якій належить бути за статусом. Вона нормальна. Нагадаю, що це найгірші епізоди за думкою глядачів, а не моєю. Тому, дивлячись, я завжди намагаюсь збагнути, що ж так розлютило глядачів, чому у серії така погана оцінка, і ніколи не знаю цього наперед. Ну, майже ніколи. Тут не знав. На початку персонажі збираються на студії Fox, щоб дати закадровий коментар для одного з епізодів Гріфінів, що має йти бонусом на ді ві ді, тобто серія буде гратися з четвертою стіною. На екрані починається серія, а персонажі її коментують.
A lot of people don't notice, but that house is actually in Burbank. People keep stealing their mailbox.
І поступово там за кадром починає розвиватись свій сюжет. Вони сперечаються через різні речі. Виявляється, що Пітер був одружений раніше на акторці, яка також приходить туди. І це все відбувається за кадром, поки йде епізод. Звісно ж, сюжет епізоду відходить на задній план, а на передній виходить такий собі радіоспектакль.
How come you never told me you were married before?
I don't know, it just never came up.
Never came up? Well, who was she?
І все не так погано. Традиційно в сюжеті епізоду пролітають і гарні, і погані жарти. Так само і в закадрових суперечках. Але в цілому мені зайшов такий експериментальний формат. Ти підключаєш уяву та починаєш хіхікати з того, що там у них відбувається. Наприклад, якийсь внутряк з непідписаними бутилками,
Is that my bottle of water?
What? What?
That open bottle, is that yours or mine?
I, I, I don't know. Maybe yours?
This is why we need a Sharpie in here to put our names on our water!
до якого неодноразово повертаються.
Baluster is the supporting structure itself.
Is this my water?
No, it is not!
Розборки через те, що у Пітера більше ЗП, ніж у Лоїс. До речі, коли виходила ця серія, Дісней вже купив Фокс, і Лоїс дзвонить розбиратись туди, і зацініть музику на гудках.
Fox or Disney payroll. Yeah, hi, this is Lois Griffin.
Please hold.
Uh, of course.
Yeah, Mom, that...
Я не вважаю цю серію шедевром, але цікавий експеримент, чому б ні? І я поліз читати у відгуках. Може, я чогось не бачу? З чого ж палають рецензенти? Але майже всі просто пишуть «не смішно», «невдалий експеримент» або щось на кшталт «за кадр відволікає від того, що відбувається на екрані, а те, що відбувається на екрані, від закадру». Але, як на мене, автори це навпаки вдало комбінують. Коли йде якась дискусія за кадром, на екрані зазвичай сцени, які зчитуються без слів.
Shouldn't they be in here?
I'll get 'em.
Shut your mouth! Shannon's the only professional in this building.
Friends were getting married.
Hey, guys.
Або навпаки, на екрані суперепічна сцена. Ісус, демон лютує в церкві, і ти хочеш дізнатись, що там сталося, а за кадр не дає тобі розчути навмисне.
Danny the intern is here with your paychecks.
Oh, thanks, Danny.
Hey, Chris, here's your paycheck.
Або ще одна, коли чужий судиться з хижаком. Сама по собі ситуація смішна, бо в Америці судові справи називаються позивач проти відповідача. Тобто ця називалась би чужий проти хижака, як і франшиза. Та й дуже цікаво, через що вони там судяться, але ні, нам не дізнатись. Такий собі мета-гумор. І ось серія і так надламує четверту стіну, так в кінці взагалі її рушить. Тому що до студії заходять актори озвучання Гріфінів та починають розмовляти з персонажами, тобто з самими собою.
None of you are real. You're all T V characters voiced by me, Alex Borstein, Seth Green, and Mila Kunis.
Hey.
Hey, what's up?
Hi, everybody.
Wait, what?
Деякі рецензенти згоріли від цього, але й тут були нормальні та цікаві жарти. Як автори нахвалюють самих себе через своїх персонажів, наприклад.
Are you saying the rough-edged comedy manager from The Marvelous Missus Maisel does my voice? <laughs> I'm so honored. I love that show. You are hilarious.
Yeah, Seth Green already did this bit.
І хоч і в кульмінації відео про найгірші серії Гріфінів я би мав розносити переможця, як би я сильно не хотів це зробити, <laughs> я не можу, тому що серія мені дійсно зайшла. А ви бачили цей епізод? Що можете сказати? Можливо, це з моїм почуттям гумору щось не так? Обов'язково напишіть в коментарі, що про нього думаєте. <laughs> Про епізод, не про моє почуття гумору. Ось така трійка гірших епізодів Гріфінів. На черзі Саус Парк, щоб закрити золоту трійку. Гріфіни та Сімпсони вже є, залишився він. А наступних кандидатів можете запропонувати ви. Підтримайте це відео лайком та коментарем, якщо воно вам сподобалось. А для супер підтримки поділіться ним з друзями, яким воно буде цікавим. Ну, ми створимо найбільшу українську гік-спільноту. І як завжди, дякую за перегляд. Далі буде.